Пекарчин кіт У невеликому містечку, що розкинулося між горами в долині, жила собі старенька пекарка місіс Джонс. У неї був кіт, якого звали Мог. Щодня бабуся вставала рано рано, коли усі в містечку ще спали і розпалювала піч, і з борошна, води цукру та дріжджів вона вчиняла тісто, ставила його ближче до тепла, щоб підійшло, а потім пекла з нього буханці, булочки з ізьому, пиріжки з повидлом і кекси. Якось уранці мох прокинувся разом із господинею і заходився ловити мишей. Повиганявши усіх мишей з пекарні, він умостився біля печі. Але місіс Джонс сказала Мох, не мустися так близько до печі, бо натрусиш у тісто шерсті. Тісто на дріжах добре підходив, і пекарка дуже цьому раділа. А мох, якого прогнали від печі, заліз в умивальник. Коти, щоправда, води не люблять, але мох був не такий, як усі. Він сів під краном, почав збивати краплі лапою. А потім залюбки вмився. Він був гарний собою. І спина, і боки, і мордочка, і вуха, і хвіст були в нього світло-шоколадного кольору, а груди і пальчишки білі. Кінчики вух, вуса та кінчик хвоста також були білого кольору. Від води його шерсть ставала рудою, як у лисиці, а лапи й груди білосніжними. Кіт захопився грою, але і місіс Джонс сказала Ну і пустун же ти мох, не струшуй крапель на дека. Піди краще пограйся на вулиці. Ці слова образили мога. Він прищулив вуха, підібгав хвоста і вибіг надбір. А там лило мови з відра. Через містечко протікала бурхлива і гірська річка. Могові страшенно схотілося їсти. І він вирішив наловити риби. Але йому не пощастило, риба десь поховалася. Потім мог довго блукав під дощем, він дуже змерз і почав чхати. Саме в цей час місіс Джонс відчинила двері і покликала: Мог, я вже поставила дека в піч! Тепер ти можеш посидіти біля вогню. Кіт так змокрів, що вода цівками стікала з нього, зате шерсть на ньому стала такою блискучою, наче її відполірували. Мостившись біля вогню, мох чхнув аж дев'ять разів. Місіс Джонс збентежилася «Мох, любо, ти застудився! Вона витрила його насухо рушником і дала молока з дріжджами. Відомо ж бо, що дріжджі допомагають при застудах. Господиня залишила мога біля вогню і почала ліпити пиріжки з повидлом. Поставивши їх у піч, вона взяла парасольку і подалася до крамниці. А що ж у цей час сталося з Могом? Коли він лишився сам, дріжджі почали діяти. Кіт дрімав коло вогню і все більшав і більшав, спочатку роздувся, як вівця, потім став завбільшки, як осел, ще далі, як вантажний кінь, і нарешті виріс, як бегемот. Котові стало тісно в маленькій кухонці, але вийти у двері він уже не міг. Коли місіс Джонс повернулася вона злякано вигукнула. Ой, лишенько, що це сталося з моїм будинком! На цей час кіт уже так роздувся, що ледве вміщався в будинку. З вікон кухні стирчали величезні вуса, з дверей висовувався хвіст світло-шоколадного кольору. Біла лапа стриміла з одного вікна спальні. А вухо, оторочене білою китицею, з другого мох спав. Від його дихання будинок аж хитався. Мурмур! -мур", сказав мох. Нарешті він прокинувся і солодко потягнувся. Почувся страшний тріск, і будинок розвалився. Мох! У розпачі вигукнула місіс Джонс. Поглянь, що ти на кої. Дізнавшись про цю біду, жителі містечка засмутилися. Вони співчували старенькій булочниці і запропонували їй оселитися в ратуші. Вони любили пекарку та її булочки, а муги оселитися з нею не дозволили, мер сказав. А якщо він ростиме й далі, розвалить ратушу. Або, крий Боже, розлютиться. Його небезпечно тримати в містечку, адже він такий велетень. Місіс Джонс заперечила Мох, вихований кіт. Він нікому не вчинить лиха. Живі будемо, побачимо, не згоджувався Мед. Він може і сісти на кого небудь. Та й годувати його чимось треба. А чим? Отож йому найкраще пожити за містом. Тут усі закричали, Іди геть від нас, котище! І мога вигнали за міську браму. Небо було запнуте важкими чорними хмарами, і дощ лив безперестанно. З гір стікали потоки води, але мог був такий засмучений, що нічого цього не помічав. Бідолашна пекарка теж дуже сумувала. В ратуші їй дали комірчину, де вона знову почала випікати булочки. Але місіс Джонс так рясно поливала їх слізьми, що вони були вологі й солоні. Безпритульний мох блукав собі долиною. За цей час він став більший за слона і мало не доріс до кита. Вівці, що паслися в горах, помітивши його здалеку, лякалися до смерті і швидко кидалися в розтіч. Та кіт не звертав на них уваги, він ловив у річці рибу, а дощ не вщухав, вода з усіх боків струмувала в річку, і невдовзі річка вийшла з берегів. Мох побачив, як до нього наближається могутній потік, і подумав. Якщо я не зупиню води, вона винесе з річки всю рибу. Він ліг поперек долини і загородив у шлях воді. Вода дійшла до нього і зупинилася. Коли жителі містечка почули гуркіт води, вони не на жарт перелякалися. Мер закричав, Тікайте, мерші у гори, інакше ми всі тут потонемо. Люди в паніці залишили свої будинки. З гір побачили мога, який лежав упоперек долини. За ним отворилося величезне озеро. Люба, місіс Джонс, мовив мер, – чи не могли б ви попросити вашого кота полежати тут кілька днів? А за цей час ми збудуємо гривлю і відведемо воду. Я спробую, відповіла місіс Джобс. Могові подобається, коли його лоскочуть під бородою. Він тоді сидить і не ворушиться. Три дні жителі містечка граблями лоскотали мога під бородою, а він лише муркотів. Від його муркотіння на озері здіймалися великі хвилі. Тим часом найкращі будівничі споруджували в долині високу греблю. А могові городяни приносили найрізноманітніші ласощі, глечики з вершками, з гущеним молочком, печінку й шинку, сардини і навіть шоколад. Та кіт байдуже дивився на все це. Він устиг наїстися риби. На третій день. Гриблю нарешті збудували. Місто було врятоване. Мер сказав: Тепер я бачу, що наш мох справжній герой. Він може жити з вами в ратуші, місіс Джонс. А ще ми нагороджуємо його медаллю. Могові одягли на шию срібний ланцюг з медаллю, на якій було вибито напис. Могові за врятування нашого міста. З того часу місіс Джонс стала жити з могом у ратуші. Жити ще краще, ніж досі. Якщо вам доведеться побувати в містечку Кармог, ви побачите, як регулювальник зупиняє рух, коли кіт мог переходить вулицю, простуючи до озера. Де він ловить рибу собі на сніданок, його хвіст гордо пливе над будинками, а вуса черкають по вікнах горішніх поверхів. Але всі жителі містечка знають, що він нікому не заподіє лиха, бо мох лагідний кіт. Мох любить похлюпитися в озері і іноді так накупається, що починає чхати. Але місіс Джонс. Більше не дає йому дріжджів, бо він вже й так он який велетень.